Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про продукти, які я хочу додати в догляд на серпень місяць. Не буду цього разу я збирати всі засоби, які в мене є в використанні. Думаю, вже всі бачили, які продукти початі, великі об'єми, деякі продукти використовуються протягом кількох місяців, не закінчуються. Нові я не відкриваю, щоб не, не відкриваю багато, того що їх десь треба зберігати, десь їх треба ставити відкриті. Закінчився продукт, я беру щось інше і вирішила цього разу зняти таким чином, просто покажу, які нові продукти додаю, а вже далі, що закінчиться в цьому місяці, заміню вже у вересні. Почну я з пінки. Брала я її в догляд на липень, але якось так було, можливо, дуже жарко, ванни приймала рідше, все частіше просто сполоснутись в душ або в літньому душі сполоснутись, якось так ванни влітку не дуже хочеться. Більш так взимку, осінню хочеться залізти, погрітися в гарячій ванні. Тому ця пінка так і простоїла, я кілька разів скористалась тією, що була в мене відкрита, і її вже закінчила, показувала в пустих баночках. А ця так і стояла і чекала своєї черги. Тож беру я її уже на серпень, будемо користуватись нею. Далі, що покажу для волосся. У доньки закінчується зараз її шампунь і кондиціонер, там ще трішечки на дні. Хочу взяти ось таку лінійку, буду пробувати нею також і сама. У мене ще трішечки там шампуню з чесником і масочки є. Хочу е, такий зволожуючий, е, передивилась свої запасики, таку лінійку і е, до нього ось таку масочку. Не знаю, як вона буде по дії, е, чи як маска, чи, можливо, і просто як кондиціонер. Е, заявлено, що вона зволожувальна з маслом авокадо. Вона ось таку має текстурку рідкувату, можливо, більше буде як кондиціонер зеленого такого кольору. Приємний має аромат такий свіженький авокадо. Будемо користуватися. Не знаю, як шампунь буде по дії. Кондиціонер з кокосом дуже подобався нам шампунь. В парі з ним теж непогано працював, а так було у мене кілька кондиціонерів саме з кокосом, тому з задоволенням користувалися.
Ще для догляду беру ось такий гель для душу. Сподобалась мені ця лінієчка, я цього місяця беру в користування і такий гель, і також із цієї ж лінієчки беру спрейчик міст для тіла з манго і маракуєю від Oriflame. Дуже мені сподобалася ця лінієчка, хотіла ще замовити гель такий же, але не було в наявності. Можливо, з наступним замовленням з'явиться на складі, обов'язково ще візьму в наявність декілька таких гельчиків, тому що дуже я люблю манго, маракуя, це те, що я люблю. Також почали ми вже ось таке милко в користуванні з персиком, також дуже смачненьке, такий смачний персик. Якраз відправила, вже не встигла я, забула, точніше, баночку вкинути до пустих, до порожніх баночок. Вже піде вона в наступний місяць. Закінчилось милко ще рідке. І беремо зараз, взяли ось таке з персиком. Далі в мене закінчився гель для вмивання. Йому на заміну я беру ось таке гель-желе для вмивання з екстрактом вугілля для комбінованої та жирної шкіри. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Беру собі в користування. Також у мене ще трішечки там лишилося нічного крему для обличчя. Я беру в комплексі до гелю для вмивання, беру ось такий крем зволоження сімдесят дві години з вітаміном Д. Беру такий кремчик. Вже він в мене давненько в запасиках стоїть, все ніяк я до нього не дійду. Все брала те, що підходило по срокам, а цього разу вирішила взяти цей кремчик, тому що дуже давно вже хочу його спробувати. Ще стоїть у нас ось така пінка, можливо, донька буде користуватися, вона більш... Я щось один раз чи два я нею вже, зранку я в основному люблю пінками, один раз чи два я нею користувалась, практично ще вона <clears throat> повний флакон. Донька каже, що їй більш подобається пінками користуватися. Також для неї, для доньки, ось такий кремчик з лінієчки Доктор Туна, це від Farmasi Aqua, зволожувальний кремчик. В неї зараз також від Farmasi, але з лінієчки Акне закінчується кремчик, ще трішечки лишилося, то, тому цього разу лінієчку Акне, здається, взагалі вивели з каталогу. Є ще в запасиках кілька кремчиків і кілька умивалочок із лінієчки Aqua, будемо користуватись ними.
Для неї, для доньки також ставлю в користування ще ось такий в мене раритет, вже давненько їх немає в каталогах, в мене ще старі запасики добиваються. Це джерельна вода і чистотіл, тонік для обличчя з лінійки Naturals, Naturals від Avon. Ще такі продукти, які вже, мабуть, рік чи два, мабуть, як виведені з каталогу, вже треба добити, того що сроки підходять, треба їх використати. У мене також закінчується ще кремчик для шкіри навколо очей. Дивлюсь, такий в мене є маска гель для шкіри навколо очей. Тут п'ятнадцять мілілітрів з, мас... з маслом оливи. Маленький такий тюбик. Були в мене такі, здається, з чорною ікрою був, був такий кремчик, вистачає його досить надовго, хоч і об'ємчик такий маленький, але вистачає його надовго. Цей заявлений як зволожувальний, буду пробувати ще такий. Ще вранці я, як правило, користуюсь сплеш-масочкою. У мене вже там закінчується, беру наступну, одразу ж ставлю в користування, завжди вона в мене є відкрита, закінчується одна, ставлю іншу. Це з лінійки також Anew Avon. Все в мене цього разу якось від, від Anew. Сподіваюсь, в комплексі буде все працювати непогано. І для доньки ще також вона вибрала ось такий кремчик, чи це також уже знятий. Ще десь в мене в запасах такий один десь загубився, <laughs> десь я його знайшла. Це з огірком і чайним деревом. Така гелева, у мене колись такий був, гелева така легка текстурка. Для жирної шкіри він чудово підходить. Вже треба, щоб використала і, і все ці продукти з лінійки Naturals. І на цьому буде все, тому що в каталогах їх вже немає. Хоча продукти самі по собі були по бюджетних цінах досить так, але по своїх працювали вони, виконували свою роботу <clears throat> вони непогано. Також для доньки наступне, що беру черговий сироватка з чайним деревом, це від Фармасі. Вона ним мастить, цією сироваточкою мастить прищики, в неї там ще трішечки лишилось на дні, тому відкриємо новеньку. Ось так виглядає баночка маленька така, тут десять мілілітрів. Непогано вона працює для прищиків, для підлітків така сироваточка досить непогано працює.
Далі ще знайшла в запасиках десь в мене ось такі дві масочки. Одна зараз в користуванні і одна з шавлею, здається. Також використаю її додатково до цієї масочки, щоб вона не лежала. Закінчився у нас ось такий засіб для зняття лаку. Був минулого разу такий помаранчевий, з календулою, здається. А цей раз з екстрактом чайного дерева. Далі ще беру дві масочки ось такі. Одна йде, ось ця йде відновлювальна масочка, а ця йде анти, антиоксидант, антиоксидантна маска для обличчя детокс. Морська вода, лимонна, здається, кислота. Не знаю, ще не пробувала. Це масочки від Фармасі, такі дві в мене в запасиках стоять, теж бачу, вже треба брати в користування, користуватись. Тут вісімдесят, вісімдесят мілілітрів їх. Використовувати пише один-два рази на тиждень. Будемо пробувати. Ось так виглядає туба. Невеличка, тут нічого немає по-українськи, все написано. Нічого не, не прочитаю. Тільки ззаді на коробочці написано, що це відновлювальна, а та антиоксидантна. І склад також. Закінчилося милко. Беру ось таке для прання. І ось таке беру, десь часом треба щось швиденько випрати. А ось таке беру ще додатково до того, що зараз в мильничці, беру ось таке з лавандою, це від Фармасі шматочок п'ятдесят грам. Ось таке милко для рук. Такі продукти я додаю в догляд, в принципі, все інше в мене ще є, ще там деяких продуктів зовсім трішечки, але вже хочу докористувати їх і тоді брати щось новеньке. Трішечки обновили догляд, дещо додали нове. Хочеться вже спробувати цей новий гель з манго, як він буде в роботі з водичкою, чи він буде так само розкриватись в ванні. Дуже приємний аромат, мені подобається. І спрейчик цей так, точно такий, як гель. Бо лінієчка з З кокосовою водою і динею, там гель більш так динею, відчувається диня, такий соковитий, а спрей там якийсь зовсім інший аромат. Більше я дині практично там і не відчуваю, більше так кокосова вода, якийсь такий аромат спрею трішечки відрізняється від самого гелю. Поки що вирішила, поки літо, поки спека, хочеться щось таке тропічне, таке щось смачненьке. Вирішила відразу ж взяти в користування такий гельчик. Такі продукти я додаю, уже які будуть закінчуватися по ходу, буду показувати у порожніх баночках за серпень. Вже не хотіла я це все зносити знову, в принципі, все те саме практично, те, що нове, ось вам показала, що беру. Не знаю, як буде цей шампунь, сподіваюся, що буде справлятись нормально промивати. Будемо бачити. В крайньому випадку у нас ще там є відкритий з шавлією, будемо якось їх по черзі використовувати. А якщо вже зовсім не підійде, то перекинемо чоловікові, він буде користуватись, йому, в принципі, все рівно, яким шампунем мити голову. Аби тільки не викликав лупи, та все інше йому значення немає. Ось такі доглядові засоби ми додаємо цього місяця, будемо користуватися, я і моя сім'я. Можливо, хто користувався такими, пишіть, як вам. З цього всього я тільки, ну, пінки айвонські знаю, як кремчик від New ще цей не пробувала, хоча вийшов він доволі вже так давно, але було у мене інших кремів в наявності багато, треба було їх в першу чергу використовувати по срокам. Зараз от тільки дійшов, дійшла черга до цього. Буду пробувати. По відгуках на дівчаток дивилася, вони хвалили цей кремчик, казали, що досить непоганий. Будемо пробувати. Я вам дякую за увагу. Буду на цьому закінчувати своє відео. Підписуйтеся, хто ще не підписався, завжди рада підписникам. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що переглядаєте. Ще обов'язково зніму аромати, які я взяла на серпень. Уже вони в мене стоять, приготовані, але ще ніяк я чогось дуже, дуже довго завантажується відео, чи це такий інтернет, чи це вже в мене чогось телефон такий загружений, дуже повільно загружається відео, тому все поступово знімаю і завантажую. Всім дякую за увагу, на все добре, мирного неба, бережіть себе. Бувайте!